Вітаю на календарі 24 серпня, День Незалежності України. В ефірі Капрі NEWS у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні пропоную поговорити про таке. Росіяни влучили у автовокзал у Дніпрі. Відомо про 10 постраждалих. Сергій Андрійченко вітає з Днем Незалежності України. У Покровську відзначили найбільше державне свято.
Незалежність – це наша перемога, наша свобода, щоб всі були живі, всі здорові.
Обіймуть рідних, поїдуть в Крим чи будуть плакати від радості, що після перемоги першочергово зроблять мешканці Добропілля.
Буде неймовірна радість, обіймання, емоції переповнять, просто що настане спокій і мир, і злагода. Я навіть не знаю, ну дай Боже, щоб таке було скоріше.
Шануємо пам'ять героїв. У Родинському відбулося покладання квітів загиблим героям, які виборювали незалежність нашої країни.
Ми дякуємо кожному воїну, який наразі боронить нашу країну, наші міста. Ми дуже сподіваємося, що перемога настане швидко і ми будемо незалежні, вільні.
У Покровську відбулось засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення.
Звернулося за місяць 234 особи і поставили 1012 проблемних питань.
Аферисти в соцмережах. Від початку року на Донеччині зареєстровано понад 1500 повідомлень про шахрайство.
З початку року вже було зареєстровано 615 кримінальних проваджень з ознаками шахрайства.
Україна без селищ міського типу. Верховна Рада ухвалила закон про ліквідацію СМТ.
На фінансування і на обсяг фінансування цієї громади зміна якоїсь назви окремого населеного пункту не буде мати ніякого значення.
Росіяни влучили у автовокзал у Дніпрі. Відомо про 10 постраждалих. Подробиці дивіться просто зараз. Вночі з 23 на 24 серпня у Дніпрі близько 2:30 пролунала серія вибухів. Ворог вдарив по місту ракетами. Одну ракету «Іскандер-К» збили сили протиповітряної оборони, але, на жаль, були і влучання. Руйнувань зазнав автовокзал, поруч з ним були пошкоджені й інші об'єкти. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Також понівечені 15 кіосків, 2 житлові будинки, 3 автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони. Через ракетний удар по Дніпру є постраждалі, які отримали здебільшого рвані та осколкові поранення. Станом на 12 годину кількість постраждалих становить 10 осіб. В лікарні троє людей. Це 55-річна жінка, чоловіки 33 та 48 років. Вони у стані середньої тяжкості.
На місці обстрілу тривають розбори завалів та працюють усі відповідні служби. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію у Донецькій області.
Упродовж доби Росія завдала 11 ударів по цивільному населенню. Ворог гатив із РСЗВ «Смерч», «Град», артилерії, танків. Обстрілів зазнали 8 населених пунктів. Міста Авдіївка, Часів Яр, села Богоявленка, Зоряне, Іскра, Кліщіївка, Максимівка, Новоукраїнка. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, будівля сільради, кафе, школа, автомобілі. Зі «Смерчів» російські війська накрили село Іскра Волноваського району. Поранено двох мешканців, пошкоджено 6 приватних осель та інфраструктуру. Ще двох цивільних осіб травмовано внаслідок артилерійської атаки в Авдіївці. Російський артудар забрав життя людини в Часовому Яру. Крім того, сьогодні близько 1:30 росіяни вдарили по селу Прелесне Краматорського району, пошкодили пташник на підприємстві. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю нашої незалежності, незалежності України, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок. Президент України Володимир Зеленський вітає українців з Днем Незалежності.
Сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів. Коли ми відзначаємо незалежність України, кожен може відчути у ній себе. Кожен може спитати у себе, а де ти в українській незалежності? А що твого додалося незалежності? А чим ти допоміг незалежності? І сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі. Тобі, хто дає Україні незалежність.
Сергій Андрійченко вітає з Днем Незалежності України.
Вітаю всіх українців з таким важливим для кожного Днем Незалежності. Другий рік поспіль ми святкуємо його в умовах повномасштабного вторгнення, виборюючи незалежність та свободу для кожного сантиметру нашої землі. Щодня тисячі хоробрих синів та дочок зі зброєю в руках боронять рідну країну. Щодня тисячі волонтерів допомагають нам долати ворога. Щодня мільйони українців донатять на армію, підтримуючи ЗСУ. Бо разом ми непереможні, бо разом ми незалежні, бо разом ми українці. Нація, яка всім серцем прагне жити у вільній, незалежній та щасливій країні. Вітаю всіх з Днем Незалежності та бажаю скорішої перемоги, аби кожному знову здобути мир та спокій на рідній землі.
У Покровську відзначили найбільше державне свято.
24 серпня ми відзначаємо 32-гу річницю проголошення незалежності України. Відзначаємо в умовах війни під обстрілами, виборюючи це право зі зброєю в руках. І тисячі українських синів та дочок роблять все можливе і навіть більше, аби Україна знов стала єдиною та неподільною країною. Сьогодні у Покровську з нагоди свята відбувся урочистий захід, де були відзначені кращі представники громади. А що ж для кожного з них означає бути незалежним?
Таке свято вистрадане, можна сказати. Незалежність – це воля, це прагнення, це майбутнє, це наші діти, це наші батьки, це наші воїни, це наша вся країна. Вона дуже велика і дуже міцна. Тому я рада всіх привітати з цим святом.
Незалежність здобута кров'ю, в першу чергу. Бажаю хлопцям всім здоров'я і мирного неба.
Незалежність – це наша перемога, наша свобода, щоб всі були живі, всі здорові, щоб всі були вільні, всі були щасливі, всі наші солдати повернулись додому, відбудовували нашу країну.
Незалежність – це що? То, що ми маємо самі вибрати свій путь розвитку. Ми нікого не будемо питати якісь поради і когось слухати. Ми вибрали свій шлях, ми цим шляхом йдемо, незалежно від того, хто що про це думає. Бо ми українці і це наш вибір, перш за все.
Свободна країна, де ми живемо разом і допомагаємо друг другу. Це незалежність, я вважаю. Бажаю миру і слава Україні!
Незалежність – це вільно себе почувати. Комфортно, вільно. Всім миру.
Мені дуже приємно сьогодні святкувати День Незалежності України. Ну, я даю 100% гарантію, що наступне День Незалежності ми будемо празднувати в мирній Україні. Наступне свято Буде День перемоги.
Зараз ми по-іншому глибше розуміємо важливість цього дня. Тепер це свято не лише про здобуття незалежності, але й про боротьбу за її збереження. Це історія, яка надовго закарбується в родинній пам'яті кожного та кожної. Колектив телебачення Капрі вітає всіх українців з Днем Незалежності та бажає якомога скорішої перемоги, мирного неба та віри в свої сили. Все буде Україна!
Обіймуть рідних, поїдуть в Крим чи будуть плакати від радості. Що після перемоги першочергово зроблять мешканці Добропілля? З місцевими поспілкувалася наша знімальна група.
Сьогодні вся країна відзначає День Незалежності – свято, яке віддзеркалює одвічне прагнення українського народу до єдності, суверенності та самостійності. Психологи кажуть, віра і плани на майбутнє допомагають триматись і боротись за своє. Тому знімальна група телебачення Капрі вирішила дізнатися, що зроблять мешканці Добропілля відразу після перемоги та які їхні мрії.
Після перемоги поїду на море.
Встречи с друзьями, которые уехали по другим городам.
Буде неймовірна радість, обіймання, емоції переповнять, просто що настане спокій і мир, і злагода. Я навіть не знаю. Ну дай Боже, щоб таке було скоріше.
Я смогу внуков увидеть. Вот это я хочу.
Будемо жити якось хорошо.
Поїду на море спочатку.
Поїду в Крим.
На море поїдемо. <laughs> Всією сім'єю.
Радіти, що і думати, що не буде більше ніколи війни.
Ми на море поїдемо.
Я зроблю так, щоб це був мій найкращий день в житті.
Дякувати Богу буду. І всім буду дякувати, хто робив добрі справи і захищав нашу батьківщину.
Мабуть, поїдемо кудись віддихати. Мабуть, зустрінуся з друзями, яких давно не бачила.
Буду святкувати і радуватися. Може, навіть і заплачу від радості.
Учитися далі буду.
Я піду з друзями відмічати перемогу.
Піду в школу. Поїду на море. Пойду в кафе відмічати.
Я відразу, напевно, зустріну свого батька після перемоги, він приїде, в мене буде багато емоцій. Головне, щоб всі повернулися живі.
Слава Україні, слава героям!
Попри всі труднощі, нам є чим пишатися українськими воїнами, які захищають нашу батьківщину, працьовитою та незламною нацією, яка багато століть виборює своє право на незалежність, волелюбністю, свободою, жагою до життя. Та головне сьогодні пам'ятати, що суверенітет України тримається на її громадянах, яким не все одно, якою буде доля наступних поколінь. Адже тільки небайдужі й вільні люди можуть змінити на краще свою країну.
Шануємо пам'ять героїв. У Родинському відбулося покладання квітів загиблим героям, які виборювали незалежність нашої країни. Подробиці дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Велика шана кожному з вас. Вклоняємо наші голови і дякуємо за те, що ви дозволяєте нам жити, виховувати наших дітей, наших онуків, шанувати наших батьків. Дякуємо вам, що ви створили нам ці умови. Велика шана і пам'ять.
Вже другий рік поспіль ми святкуємо День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Сьогодні на фронті та в тилу українці продовжують відстоювати своє право жити у вільній та незалежній країні. 24 серпня представники місцевого самоврядування вшанували пам'ять загиблих земляків, які боролися за незалежність нашої держави.
Сьогодні, у День Незалежності, ми вшановуємо пам'ять наших загиблих героїв, які положили своє життя за нашу свободу, за те, щоб ми жили у мирі, були незалежними. Ми дякуємо кожному воїну, який наразі боронить нашу країну, наші міста. Ми дуже сподіваємося, що перемога настане швидко, і ми будемо незалежні, вільні.
Загиблі герої боролися за те, аби наступні роки наша країна святкувала свій день зі звуком дитячого сміху, а не сирен.
Ми пишаємося кожним воїном, який поклав своє життя за кожного з нас. Склоняємо голову перед цими героями. Ми пишаємося їх батьками, що виховали таких людей. Дякуємо, щиро дякуємо за те, що ми можемо жити.
Нема значення, де ми народилися – у Києві чи в Севастополі, Львові чи Покровську, Полтаві чи Одесі. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще.
Сегодня мы возлагали цветы погибшим защитникам Украины. Мы почтили их память. Мы должны всегда помнить и чтить их вклад в нашу общую победу. Многих ребят я лично знал, поэтому это как бы больнее вдвойне. Поэтому, пожалуйста, чтите наших героев, которые положили свою жизнь ради нашей независимой страны.
З Днем Незалежності України! Бажаємо завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Армія РФ 24 серпня близько 11:00 обстріляла Курахове. Снаряди влучили у будівлю супермаркету та адмінбудівлю. Поранення отримали четверо людей.
Курахова. Арта попала в магазин, де знаходились люди. Евакуаційною групою було видвинуто на місце. Одну жінку присипало, вона оказалась під плитами, була надана допомога, її розгрібали. Також жінку поранено в ногу артеріальну, порвала її вени, наложено було жгут і доставлена вона в больницю. Також була жінка доставлена в больницю, контузія. І жінку, яку достали з-під завалів, теж було доставлено з контузією в больницю.
Обстріл був приблизно так, о 10 годині. Наслідки: дира в криші.
Вибух був дуже потужний, ви всередині знаходились?
Потужний, але будова міцна, витримала десь половину потужності вибуху і поступово почала осипатися, руйнуватися.
Зараз перебуваємо на місці обстрілу Курахове, потрапляння в об'єкти інфраструктури, в магазин, в якому знаходились покупці. Позаду мене ось плити обвалені, там поліцейські рятували людей, яких привалило завалами. За попередньою інформацією, четверо постраждалих, їм надана допомога, і зараз вони перебувають в лікарні. Зараз поліцейські проводять огляд території міста щодо можливих ще пошкоджень та з'ясовують обставини, може, ще комусь потрібна допомога.
Внаслідок обстрілу Росії одна з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго» припинила виробництво електроенергії. Сьогодні, 24 серпня, внаслідок обстрілів постраждала одна з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго», яка зазнавала неодноразових атак раніше. На щастя, обійшлося без жертв. Серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики зможуть розпочати ліквідацію наслідків атаки та відновлення роботи обладнання. У Покровську відбулось засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення. Подробиці дивіться далі. Днями у Покровську відбулося перше засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення Покровської громади. Присутніми було розглянуто аналіз онлайн-опитування стосовно визначення проблематики мешканців Покровської громади.
Google форма створена таким чином, що може проаналізувати та надати соціальну, психологічну, матеріальну підтримку відповідно до першочергових потреб людини, також про адаптацію нових умов інтеграції в громаду і у разі добровільного повернення особи до Покинутого місця перебування, її реінтеграцію.
Через онлайн-опитування абсолютно кожен мешканець громади має змогу заповнити форму та задати хвилююче питання.
І є добрі результати. Якщо ви бачили, згідно цих слайдів, звернулося за місяць 234 особи і поставили 1012 проблемних питань.
Основними темами питань стали гуманітарна допомога, отримання медичних послуг, соціальна підтримка та проблеми комунального характеру, які сьогодні особливо важливі для мешканців Покровська. Адже наслідки двох крайніх ракетних ударів досі ліквідовують.
Було пошкоджено близько 1580 віконних блоків, 13 шиферних покрівель, 5 м'яких покрівель. Окрім цього, був зруйнований частково будинок житловий. Віконні блоки наразі, окрім цього зруйнованого будинку за адресою Центральна 147, були відновлені та зашиті ОСБ листами чи плівкою у термін 3 доби. Були закриті заявки на 100%. Що стосується відновлювання шиферних покрівель з 13 будинків, наразі повністю відновлено 10 будинків. Ще 3 будинки ми плануємо відновити покрівлі на протязі одного тижня.
Працює у повному режимі і гуманітарний штаб громади.
За цей період було передано населенню 128 тисяч одиниць хлібобулочних виробів. Було передано нашому населенню 102 тисячі одиниць продуктових наборів. Вирішується питання щодо проєкту «Велика вода». Тобто вона вже працює в тестовому режимі. Нам допомагала у цьому Донецька ОВА. Вона передала на цей проєкт 120 мільйонів гривень. Також допомагав Червоний Хрест. Він надав 14 мільйонів гривень.
Також на засіданні обговорили та затвердили перелік тимчасових ситуативних робочих груп, які пропонують утворювати для вирішення проблемних питань у рамках роботи Координаційного центру підтримки цивільного населення Покровської громади. Тарифи на тепло в опалювальному сезоні не підвищуватимуть. Кабмін продовжив дію механізму покладання соціального обов'язку на ринку природного газу до середини квітня 2024 року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, газ постачальникам тепла для населення реалізовуватимуть за фіксованою ціною, а саме 7,4 тисячі гривень за тисячу кубічних метрів. Таке рішення стало одним із заходів з підготовки до зими.
Аферисти в соцмережах. Від початку року на Донеччині зареєстровано понад 1500 повідомлень про шахрайство. Подробиці далі у сюжеті. Під час війни аферисти та шахраї не припинили свою діяльність та продовжують ошукувати українців. Загалом від початку року зареєстровано понад 1500 повідомлень про випадки шахрайства.
По даним фактам вже ошукано людей на 31 мільйон гривень на теперішній час. З початку року вже було зареєстровано 615 кримінальних проваджень з ознаками шахрайства. І з них 91 кримінальне провадження було спрямовано до суду, і 98 зловмисникам було притягнуто до кримінальної відповідальності.
Як зазначають співробітники поліції, найпопулярнішою схемою шахраїв у Донецькій області є онлайн-продаж товарів та послуг, що не існують.
В Донецькій області на теперішній час таких випадків було зареєстровано 110. Також одним з найпоширеніших видів шахрайств є придбання автівок в мережі інтернет на різних платформах. З початку року зареєстровано 68 таких фактів придбання автівок.
Поліції Донеччини було зафіксовано 101 звернення щодо шахрайства з банківськими картками. Однією з ошуканих за такою схемою стала мешканка Краматорська.
До жінки передзвонили шахраї, представилися співробітниками банківської установи, заволоділи її кодами шляхом омани і списали з її рахунку 16 тисяч гривень. Це були всі її заощадження.
Поліціянти закликають громадян: не потрібно свої дані повідомляти, поки не переконаєте, що дійсно маєте справу із співробітниками тієї чи іншої банківської установи.
Для цього вам лише потрібно звернутися до гарячої лінії цього банку, зателефонувавши на неї, або самим з'явитись в найближче відділення банку і там вже з'ясувати всі обставини.
Відчувши небезпеку або потрапивши у нестандартну ситуацію, будьте пильними та керуйте здоровим глуздом. Перше і головне, ніколи не розголошуйте стороннім особам конфіденційну інформацію, паролі, логіни, дані кредитних карток або іншу особисту інформацію на запит незнайомців або через ненадійні канали комунікації. Увага! Зміни у русі міського транспорту. З 1 вересня продовжений час руху маршруту номер 3. У будні додаткові рейси о 15:40 вулиця Шосейна, магазин «Люкс». Біля міськгазу о 15:47. О 16:00 з вулиці Залізнична, залізничний вокзал. У вихідні о 14:28 вулиця Шосейна, магазин «Люкс». О 15:00 з вулиці Залізнична, залізничний вокзал.
Україна без селищ міського типу. Верховна Рада ухвалила закон про ліквідацію СМТ. Деталі дізнаєтеся просто зараз. Верховна Рада наприкінці липня ухвалила закон, який оновлює класифікацію населених пунктів в Україні та встановлює порядок їх утворення та ліквідації, перейменування, а також зміни статусу. Закон набере чинності через 3 місяці із дня офіційного опублікування.
Для того, щоб змінити селище міського типу на село чи селище, чи місто, ну, в залежності від того, яка чисельність, громада повинна провести відповідні обрахунки і визначити, чи доцільно їм це, в яку категорію населених пунктів і необхідно це перенести.
За оновленою класифікацією населених пунктів місто має мати не менше 10 тисяч населення. Селищем вважають населені пункти із загальною чисельністю жителів не менше як 5 тисяч населення. Село є населеним пунктом із загальною чисельністю менше 5 тисяч та садибною забудовою.
Відносно того, чи вийде селище міського типу, чи селище, чи не буде воно, воно вже є в складі якоїсь територіальної громади. А фінансування громади здійснюється в залежності від того, яке її юридична назва. Но на фінансування і на обсяг фінансування цієї громади зміна якоїсь назви окремого населеного пункту не буде мати ніякого значення. Тому що після 2020 року бюджети і фінансування громад мають суто різницю від того, як це було до 2020 року.
У Донецькій області ситуація ускладнюється проведенням активних бойових дій, що охоплюють майже всю територію Донеччини.
Всі ми з вами розуміємо, що після закінчення війни постане питання доцільності відновлення взагалі населених пунктів як такових. Ну, от, наприклад, той же Бахмут. Ми всі бачили ці жахливі фотографії. Ну, чи доцільно буде взагалі такий населений пункт відновлювати?
За словами фахівців, говорити про конкретну ліквідацію СМТ в Україні зарано, адже в обласній адміністрації розмірковують над необхідністю об'єднати територіальні громади Донецької області після звільнення від російських окупантів. Це пояснюють руйнацією регіону та як наслідок неспроможністю більшості громад існувати самостійно. Що стосується погоди, то завтра, 25 серпня, у Покровському районі пануватиме ясна погода. Вдень можлива недовга хмарність. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура вдень сягатиме до плюс 26 градусів тепла, а вночі до 16 градусів вище нуля.
Це всі новини на сьогодні. Ще більше свіжих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Зі святом та бережіть себе!